У час падінь, що б'ють бентежно в барабани, коли життя не відкриває інші карти, до них злітаються з небесного туману всі янголи, щоб дати жменю фарту. І вмить паде фортеця спалених кордонів, стають тонкими і ламкими давні межі, щоденний трафік не лякає більше ззовні, бо ці обоє споглядають на все з вежі. З-під лоба дивляться наземні корифеї На них, на все, що їм давно не притаманне, бо тільки від любові йдуть їхні ідеї, від того, що було і що тільки настане. Трамвайні будні і одна на двох дорога, і різні колії в потоках того світла знов починаються з одного діалогу, щоб закінчитися десь біля краю світу. В обіймах всього, що оточує довкола, в обіймах рідної душі і тіла. Не хочеться виходити їм з цього замкнутого кола, хоч як би сильно цього доля не хотіла.